Так, друзі, отже, бізнес під час війни. Саме таку тему сьогодні ми вирішили розглянути. І не просто так. За е, даними Open Data Bot, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у нас зареєструвалося понад сто п'ятдесят тисяч нових бізнесів. І от тільки за вересень це фактично двадцять тисяч. Це доволі велика цифра. Ну і нещодавно на порталі «Дія Бізнес» з'явився новий розділ, новий вид таких онлайн-консультацій, які називаються «Регуляторні правила для бізнесу». Про що це? Це про те, що якщо ви там е, тільки створили свій бізнес або ви вже досвідчений власник бізнесу, ви можете все одно звернутися за консультацією, можете отримати допомогу експерта. І е, в питаннях, які безпосередньо стосуються, наприклад, законності перевірок контролюючими органами під час воєнного стану. Ну а також можете побачити там, чи є, наприклад, тих, хто вас перевіряє, дозвільна ліцензія, власне, на проведення оцих от перевірок. Це спільний проєкт Державної регуляторної служби України е, з Мінцифрою і з Офісом з розвитку підприємництва та експорту. От про все це детальніше ми зараз поговоримо з Олексієм Кучером, це голова Державної регуляторної служби України. Доброго ранку вам, пане
Доброго ранку.
Олексій, вітаємо вас.
Олексію.
Доброго ранку.
І знаєте, ми всі знаємо і точно, от ті, хто займається бізнесом, точно знають, що зараз мораторій на планові перевірки, та?
Так, це важливо.
От, але разом з тим у вас от є певні консультації на ці державні перевірки. Да? Що це є таке і чому це, от роз'ясніть, навіщо йде межа?
Ну, насправді необхідно сказати, що зараз заборона на всі перевірки. Планові, позапланові, з березня місяця Кабмін, уряд прийняв рішення, щоб заборонити всі перевірки бізнесу.
Угу.
Ну, зрозуміло, що зараз бі- бізнесу складно як нікому, що бізнес – це економічний фронт, і тому було прийнято рішення, що такі негаразди, ну, це змушені негаразди, які влаштовує іноді держава у вигляді перевірок, їх необхідно припинити для того, щоб дати свободу бізнесменам.
Ага.
Але е, є виключення певні, і ви, вами правильно було зазначено, що це позапланові перевірки. Це пов'язано е, з певною діяльністю того чи іншого бізнесу. Е, як правило, це коли підвищена небезпека або загрожує життю, здоров'ю людини. От е, такий бізнес, який пов'язаний з такою діяльністю, його можна перевіряти.
Наприклад, що це може бути?
Перевіряти, е, давайте я ще скажу декілька, декілька речей з приводу можливості.
Давайте.
Це, наприклад, підвищення цін ще. Ви, ви пам'ятаєте, як підвищувалися ціни на пальне, і тому е, в таких напрямках наші бензоколонки, бензозаправки нас, е, уряд прийняв рішення, що теж можна перевіряти за певними виключеннями.
Угу. Угу.
От е, цей приклад можна і навести, що приймалось рішення...
Це про підвищення цін. Давайте я просто, щоб було зрозуміло всім. Про підвищення цін, наприклад, ви заправки привели приклад. Та?
Так, так, так.
Наприклад, якщо це підвищена небезпека, що це може бути? Небезпека для кого, для чого? Це від ворога ракет чи від е, на виробництві?
Е, ні-ні-ні, мається, мається на увазі, ну, наприклад, е, перевезення, автомобільне перевезення.
Угу.
Ага.
Це пов'язання, зрозуміло, що це перевезення, якщо пасажирське, це пов'язано з людьми, з великою кількістю людей.
І що може стати чинником позапланової перевірки для таких компаній?
Просто скарга.
Скарга чиясь.
Просто скарга, наприклад, так, це може бути просто скарга, Е, Після того, як надійшла скарга, е, приймається рішення органом, який, якому підпорядковано е, орган, який перевіряє.
Ага.
Це, наприклад, в даному випадку це Міністерство інфраструктури, Укртрансбезпека виходить з перевіркою, але е, саме скарга слугує таким е, поштовхом для виходу перевірки.
Угу.
А далі вже ми, ми контролюємо, якщо незадоволений бізнесмен-перевізник, е, що його перевірили з порушенням, і він це вбачає, він е, має можливість звернутися до нас. І ми вже виходимо і контролюємо, а чи належним чином пройшла ця перевірка. Я, власне, на сьогоднішній день перевірок, оскільки вони припинені, планові перевірки, позапланових набагато менше. Я навіть певні цифри наведу, що за вісім місяців до п'яти тисяч перевірок всього було проведено. Мину...
Ну, на око, я думаю, це небагато, да?
Це дуже небагато, тому що минулий рік, я цифри минулого року наведу, це двісті тисяч перевірок.
Угу.
Тобто ви можете уявити, що в нас до завершення року ще трошки залишилось, і це буде цифра незначно більша, ніж сьогодні існує.
Окей, а поясніть, будь ласка, свою функцію. Тобто, можна кажучи, ви приходите, коли м, а, бізнесу здається, що його не так перевірили, та? Умовно кажучи, не про те, або незаконно, або ще щось.
Або незаконно, так?
Да? А, що треба мати бізнесу, щоб довести свою правоту? А, і як у вас відбувається ця перевірка ситуації?
Кожна перевірка завершується, якщо державний орган виходить, кожна перевірка завершується актом перевірки, де визначаються порушення або відсутності порушень. От якщо є там порушення, зафіксовані чиновником конкретним з відповідного контролюючого органу, то ці всі документи викладаються нам, а ми вже перевіряємо, чи дійсно, ну, по-перше, чи правильно вийшла людина від держави, яка перевіряє,
Угу.
Угу.
чи правильні кроки вона під час перевірки вдіяла. Ну і чи правиль, і чи, так, і чи правильне рішення було прийнято за наслідками цієї перевірки.
Ну, то ви акт аналізуєте просто і проходитесь.
Тому що ще ж перевірка, вона санкції має певні. Це можуть бути штрафи, ну, та, та інше,
Угу, угу, угу.
Угу.
що, що не дуже добре сьогодні для бізнесу.
Угу.
Слухайте, але от дивіться, тим не менш, український бізнес намагається працювати, намагається розширювати свою діяльність, і дуже багато хто виходить вже навіть на закордон. Це там і ай ті-послуги, це і виробництво якоїсь крафтової продукції. Дуже багато одягу зараз почали шити і також на закордон починають працювати. Це і ювелірний бізнес. Потрібна відповідна ліцензія для того, щоб так працювати, або там якийсь дозвіл. От в умовах воєнного стану. Як взагалі отримати ці ліцензії, як надаються ці документи? Ну і от що зараз, які ліцензії видають, а які навпаки ні?
Е, ну, дивіться, що стосується цієї сфери взагалі, інструментів дозвільного характеру всього, е, ми теж опікуємося цим питанням. Державна регуляторна служба – це спеціально уповноважений орган в сфері ліцензування дозвільної системи.
Угу.
На сьогоднішній день, в березні місяці, е, теж було прийнято рішення, що е, більшість ліцензій, дозволів переведена на декларативний, декларативний принцип. Що це значить? Що сьогодні для того, щоб вам розпочати свою діяльність в тій чи іншій сфері, вам достатньо просто через портал «Дія Бізнес» е, Є декларація, називається розділ, е, внести інформацію, що ви хочете займатися цією діяльністю.
Угу.
Ви просто повідомляєте,
От зараз бачимо. Угу.
Це якщо ви ФОП.
ви просто е, фізична особа-підприємець, е, інший суб'єкт господарювання, так, або
Так.
Ага, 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 ага.
товариство з обмеженою відповідальністю, як приклад. Ви заповнюєте відповідні дані, е, клікаєте, і буквально через три хвилини ви фактично ви задекларували, що ви починаєте цю діяльність.
Так.
Угу.
Вам не треба отримувати ніякого документу паперового, нічого. Все, з цього моменту ви можете розпочинати ту чи іншу діяльність. Ну, як приклад, це, наприклад, ветеринарна діяльність. Е, можна зараз за декларативним принципом, принципом, просто повідомивши державу, що ви розпочинаєте, або освітня діяльність.
Ну, просто ма- треба мати необхідні документи, звичайно, це все завантажується, да, відповідно.
Так, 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 так. Ну,
Ага.
Угу.
інформацію, звісно, що інформацію, певно, необхідно вносити через портал.
Угу. От те, що питала Неля, останнє там дуже коротке уточнення, і ми зараз на паузу підемо, бо є ще про що говорити. Е, ліцензії за кордон. Е, це що? Це як видається? Це теж через Дію чи ні?
Е, теж через Дію видається. Е, ну, тут не ліцензії за кордон, тут малось на увазі, що багато бізнесу
Мені
Як пер...
працює за
що
здається, да, да, да.
кордоном, да.
От,
продукція йде туди, так.
Е, але є певні ліцензії, знову ж таки, певні ліцензії, які не змогли ми перевести на декларацію, тому що вони теж з небезпекою.
щоб ти м- міг продавати, збувати продукцію, мовно кажучи.
Це теж, наприклад, пов'язано з перевезенням.
Угу.
Угу.
Але там значно спростило. Мінінфраструктури йде на зустріч, ми, ми відпрацьовували там багато варіантів, вони значно спростили отримання.
Угу.
Щоб ви зрозуміли, наприклад, міжнародні перевезення, а зараз міжнародні перевезення пов'язані з волонтерською діяльністю.
В
Абсолютно.
п'ять тисяч на сьогоднішній день видано за час активних бойових дій п'ять тисяч ліцензій.
більшості так.
Це набагато більше, ніж минулий рік.
Угу. Угу. Ну, от, власне, те, що і почули.
До прикладу.
Це про спрощення, в першу чергу. Давайте да, продовжимо розмову за буквально хвилинку.
Чи інакше спрощено все в якомусь вигляді?
Ми хочемо з- в рази скоротити.
Клас.
У нас і на паузі продовжується
Да.
Олексій Кучер, голова Державної регуляторної служби України, регуляторна, та, що регулює, і я дозволю собі доповнити, спрощує, да, у сучасному світі всю цю історію.
розмова з Олексієм.
Це про перевірки, це про ліцензії, це про все, про все, про все. Для того, щоб малий і середній бізнес дихав. От ми почали на рекламі згадувати історію, коли багато, купа з вас, я впевнений, у нас такі, таких людей в аудиторії багато, які влаштовують свій маленький бізнес, фермерський бізнес, ще щось. І важко отримати ліцензію. Там, умовно кажучи, вона а, або задорога через низку там обставин там корупційних, та, давайте вже правду казати, або там, умовно кажучи, ліцензія тільки на це, а я хочу розширити те, те, те і те. І це, ну, великий такий, вибачте, геморой, да? Що робити, до кого звертатись і як поводити?
Е, Ну, звертатись точно до нас. Ми е, чому, власне, виступаємо зараз і, і запрошуємо.
Це куди?
Це до Державної регуляторної служби України. Ми опікуємось цими питаннями. Е, І, і зараз е, це в нас є гаряча лінія, в нас є чат-бот «Бізнес під час війни» називається, де
Це гаряча лінія чи це, чи це що? Ага.
Угу.
ми протягом двадцяти чотирьох годин відповідаємо на всі питання, які турбують наших бізнесменів. Можна звертатись через листування. Зайдіть на сайт Державної регуляторної служби України, є електронна адреса, приходьте просто, телефонуйте, там зазначені номери телефонів.
Угу.
Не, Ну, м- ми зараз потребуємо зворотньої реакції. Якщо дійсно такі проблеми є, ми самі шукаємо їх. Ми, ба- ми дивимося, як е, той чи інший е, орган ліцензування зараз відпрацьовує, е, відпрацьовує матеріали.
Угу.
Інформація до нас збігається, але цього недостатньо.
Угу.
Все-таки зворотній зв'язок необхідно від е, наших бізнесменів. І це важливо. Регуляторна служба, ви кажете, регуляти, регуляції – це певні правила.
Угу.
Правила, які встановлюються. Ми фільтруємо ці правила, тому що через нас проходять ці регуло- регуляторні акти. Е, Регуляторна служба як, як сито. Е, Якщо вони обтяжують бізнес, ми не пропускаємо
Угу.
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 е, такі обтяжливі правила. Ми їх блокуємо. У нас е, точаться досить серйозні дискусії із міністрами на базі Державної регуляторної служби разом е, з бізнесменами, які відстоюють свої позиції. Тому цей інструментарій бізнесу теж необхідно використовувати.
Тобто,
Олексій, ми вже мені почулися, вибач, я, будь ласка, те, що мене зачепило, правда, мені може почулося, але ви до планових перевірок так сказали, що це нібито от те, що обтяжує.
давай, давай, давай.
Може, мені здалося. Чисто емоційно, ви так проти цього, мовно кажучи.
Е, ні, обтяжує, я маю на увазі, що обтяжують всі перевірки.
Ні?
Ну, от уявіть, ви бізнесмен, до вас приходить ціла команда, там задає питання, дивиться документи і, і так далі.
Ага, ага. Прекрасно уявляю. Але дивіться, але інститут планових перевірок був, існував.
Так.
І повернеться він чи ні після перемоги?
Е, Інститут повернеться, він точно буде планових перевірок, але ми максимально зараз е, йдемо вперед і ми хочемо їх перевести на дистанційні перевірки. Ми хочемо, щоб яком- якомога менше контактів було е, між чиновником та конкретним представником бізнесу.
Очі в очі.
Так, просто, по, просто так, так, от тоді виникають такі речі, але ми проти цього.
Ага. Або конверт-конверт, вибачте.
Ми розробляємо зараз е, на базі де- е, ін- інтегрованої системи, я- яку ми контролюємо, Держнагляду контролю, де вносяться всі перевірки. Вона зараз закрита на час війни, для того, щоб суб'єктів господарювання ніхто не бачив.
Угу.
Але е, ми хочемо, щоб максимальна кількість була онлайн-перевірок, щоб чиновники не ходили по е, приміщенням бізнесменів, не
Угу.
І не вимагали.
задавали питання там і так далі. Ну, це, це дуже важливо ще й в, е, в нашій сфері т- е, цифровізації е, потужній.
Угу. Угу.
Тобто, ще раз зараз для вас проговоримо, або е, бізнесмени звертаються е, через портал «Дія бізнес» стосовно своїх питань або якогось консультування, або напряму можна до вас. Тобто на сайт е, Державної регуляторної служби України заходите, в розділах різних можете знайти контакти, написати листа і, в принципі, я так розумію, ви можете і проконсультувати, і далі вже подивитися, що там відбувається з цими перевірками, якось врегулювати це питання.
Так. Так.
А можна я собі дозволю таку пропозицію зробити? Е, от зараз просто в голову прийшло, я думаю, що багатьом буде це цікаво, і, і редакція погодиться, і, і, і глядачі наші. А, от ми, можливо, ви нам пишіть якісь випадки свої, які у вас сталися з, з перевірками або з ліцензіями. Все те, що не спрощує ведення бізнесу, а навпаки.
А обтяжує його, так.
Давайте зробимо таку історію. Ми або поїдемо, знімемо цю історію з вами, або ви прокоментуєте,
Давайте, давайте.
Це дуже цікаво буде як кейс.
побачите. Та? Тобто, щоб це було наочно. Це не для того, щоб показати, а-та-та, от таке відбувається, а для того, щоб показати механізм, як звертатися і щось зробити.
І як розібратися з цим.
Щоб це була наочна історія. Пишіть нам, будь ласка, або в Інстаграм сюди, або в Директ нам пишіть. Ми поїдемо, знімемо цю історію. От, або ви знімете зараз такий час гаджетів, що да, розкажете все, і будемо отак от зробити такий діджитальний серіал телевізійний.
Якраз можете побачити Державну регуляторну службу в дії.
<laughs> В прямому і в переносному
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
В прямому і переносному
сенсі, так.
Тому, Олексій, слухайте,
сенсі, так.
Дякуємо.
ставайте нашим героєм. Спасибі вам величезне.
Дякую, дякую.
Спасибі. Олексій Кучер, голова Державної регуляторної служби України.
Олексій Кучер.
Бачите, надовго не прощаємося. Тому будемо разом, разом змінювати країну. Спасибі вам. Сніданок триває.